Ми до повномасштабної війни жили планами, так? Як сьогодні жити? Що поради? Жити сьогоденням чи все-таки планувати там на майбутнє?
Ні, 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 ні.
Сьогодення.
Планувати нічого неможливо зараз. І не треба цього робити. На сьогодні. На сьогодні. Планувати на сьогодні. Ось сьогодні можна, де я буду, як закінчиться мій день, чим він там, чого він почнеться. От, але ж ні, не далі. Ну, я, ну, не знаю, це моє. Я кажу, от може хтось там і це може робити, ну, але ж я ні. Я тільки сьогодні. От день пройшов, слава ти Господі. Все. Тихої ночі. Бажаю, все. І завтра покриємось, завтра буде новий день, буде нові діла і все таке. Тому я про сьогодні.
Ще одне питання. Знаєш, усі інтерв'ю з тобою для мене вони корисні. Ну, тому що ти мудра людина, ти даєш завжди гарні поради.
О.
Як переживати складні моменти сьогодні? Можливо, медитувати, можливо, є якась медитація нова.
Є багато, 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 як це сказати, світлого, багато радісного навколо, просто треба його помічати. Так, в переміжку з негативом, страхом, катастрофічними всілякими моментами є радісні світлі моменти, вони є. Просто вони, ну знаєш, ну, коли багато бруду, ну, якби, важко помітити світлинку якусь, тобто, да? Ні, світлина це що?
Добре.
Світлина, а?
Щось добре, щось.
Ну, коротше, ти розумієш, світле, так? Воно є. Просто треба від грести і дістати, і взяти. О, все. Тому, ну, так, це важко, але це можна. Це можна.
Дякую дуже.
Вона знає, про що я думаю, коли лягаю. Це сніг мене звалює, полює на мене, обнулює і знову малює. Я до тебе заточений, мене для тебе розлучили.